Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Про що хочу сказати? Посадка персиків. Осінню посадив персики, фактично весняний розвиток. От, і грушечку там посадив. Хочу вам показати деякі моменти. Бачите, так розвивається. Досить нормальний листочок. Все добре. От. Наступний персик так само. Іде плюс-мінус адекватний розвиток. Там десь якась гілочка не пустила, але в принципі вистачає того, що має бути. Так, інше дерево розвиток. І ще є дерево розвиток. А тепер дивимося на ось так. А тепер дивимося, бачите, як розвивається ось це дерево. Майже розвитку немає. І ось це слабше розвивається. А тепер ще в мене є грушечка. Ось грушечка, бачите, червень місяць. Вона майже майже не має ніяких приростів. І ось так само ця. Пустила листочки, все і завмерла. Стоїть. Зараз покажу в порівнянні. Так розвиваються, як грушки. Ну, це правда, вже їм другий рік. Так? От. Тут. Тут, це вже з мене ростом. Так за 2 роки. А тут за сезон нічого нема. Що нам потрібно робити? Вірогідність того, що дуже хрущі літали. Можливо, під'їдає корінь даних дерев личинка хруща. Що я роблю? Проливаю водичкою. Вибираю ці кілька дерев, проливаю водичкою попід корінь. О. Зараз беру препарат антихрущ. Беру препарат антихрущ. По інструкції пишуть 10 мл на 5 літрів води. Розвожу на даний пакет на 15 літрів води. І площа 200 метрів, ой, 0,2 сотки. І проливаю по кілька кружок літрових під кожне дерево. Під кожне деревце. І потім через кілька днів зроблю ще підживлення нітроамофоскою. Або когось щось інше. Дати ще добрив. Можна азотних. Дякую за увагу.